Національний ярмарок вакансій для жінок. До Бориспільської філії Київського обласного центру зайнятості завітали роботодавці та жінки, які знаходяться в пошуках роботи. Серед них і Тетяна Паночка, яка раніше працювала кондитеркою.
Я люблю дуже, дуже люблю харчову промисловість. Я вважаю, що майбутнє України за якісним хлібом, за якісними цукерками, за якісними кондитерськими виробами, що деякі виробники наші українські, вони на міжнародному, на міжнародному ринку продаються, да? І вони як обличчя України, як обличчя України на міжнародному ринку там, харчової промисловості. І я вважаю, що на це треба дуже-дуже уважно звертати увагу, бо українські продукти, вони смачні, якісні, класні, їх довершити, довершити і графіки роботи для людей, і щоб фахівці мали собі спокійно працювати і розвивати от іменно оце – хліб, кондитерські вироби.
Пані Тетяна, розглядаючи вакансії, звертає увагу на наявність транспорту та графік роботи.
Для любої людини, яка працює у виробничій сфері по дванадцять годин, дуже важливо добиратися на роботу, ну, наймога швидше, щоб вона була поблизу або був трансфер, ну, роботодавця. І дуже важливо, щоб ці дванадцять годин графіки, щоб вони були, ну, коректні. Тобто там два-два, три-три, день-ноч, два дня дома, ніяких сімнадцять ночних змін подряд, як в одного роботодавця я працювала довго, і в мене таке було. сімнадцять ночних змін подряд – це дуже, це дуже важко.
Наразі жінка зацікавилась однією з вакансій компанії «Переяслав Хліб», представники якої також були на заході. До речі, на ярмарку вакансій було понад тридцять роботодавців.
Сьогодні ми представляємо українського виробника косметики ТОВ «Дістіна Україна». З вакансій ми шукаємо комірника, працівника на складі, бухгалтера, водія категорії Б, а також дірект-менеджера. У нас дуже багато запитів саме на комірника. Ми дуже раді, що ми потрапили на ярмарок вакансій, адже це можливість знайти людей, які справді потребують роботу. Саме тому, що ми виробники косметики, жінкам дуже цікаво і дуже великий попит, тому ми будемо раді бачити їх у нас. Кандидатів багато, тому ми будемо розглядати після ярмарку вакансій, хто нам найбільше підходить, але я думаю, що сто відсотків хтось знайдеться.
Ярмарок вакансій відбувається по всій Україні, розповідає директор Київського обласного центру зайнятості Денис Дармосток.
Ми можемо сьогодні не тільки підібрати кваліфікованих працівників, можемо навчити, перенавчити і підібрати конкретного спеціаліста на конкретну вакансію. І ми сьогодні це хочемо зробити, популяризувати наші професії і допомогти роботодавцям знайти кваліфікованих працівників. Дуже, дуже важливим є сьогодні це а, М, е, Орієнтація жінок на колишні чоловічі професії. У нас є відповідні програми, де ми сьогодні можемо навчити жінку е, на е, конкретну професію. Наприклад, тракторист або водій. У нас є такі програми, де людина за короткий період часу, за шість місяців, може отримати таку професію з стовідсотковим працевлаштуванням.
Як ділиться пан Денис, одним з найпопулярніших проєктів є програма «Власна справа».
Головне, що у нас стовідсотковий повний спектр послуг, починаючи від того, що людина звертається в центр зайнятості, і наші спеціалісти допомагають написати бізнес-план. Після того є захист бізнес-плану, все відбувається в онлайні, не треба їхати в центр зайнятості, потім рішення приймає Державний центр зайнятості, і людина отримає максимальну суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. Після того, як людина отримала е, так, такий грант, започаткувала власну справу, ми шукаємо працівників, ми супроводжуємо, ми захищаємо і ми пропонуємо всі наявні програми підтримки. У нас вже на Київщині понад дві з половиною тисячі таких грантерів, які вже працюють. І головне, що вони е, заробляють гроші, вони беруть на роботу працівників і співпрацюють з центром зайнятості.
Можна отримати сімдесят п'ять тисяч для ведення справи. При, коли береться, бере людина сімдесят п'ять тисяч гривень на ведення власної справи, не потрібно брати найману робочу силу. Далі є сто п'ятдесят тисяч для молоді від вісімдесяти до двадцяти п'яти років. Також є гранти сто п'ятдесят тисяч, двісті п'ятдесят тисяч. сто п'ятдесят тисяч – це, м, обов'язкова умова перших півроку взяти одну людину на роботу до себе, а двісті п'ятдесят дві людини взяти до себе на роботу. Також є гранти для ветеранів і одного з подружжя. Для ветеранів може брати і п'ятсот тисяч, і мільйон, але туди йде співфінансування.
Окрім того, на заході для жінок також провели лекцію «Як правильно написати резюме». Марина Грицюк, Максим Москаленко. Новини Т Р С Бориспіль.